Україна поки що без бюджету, а Хмельницький уже з головною ялинкою. Святий Миколай разом з благодійниками потішив дітвору. Час підбивати підсумки в ефірі «Інформаційний тиждень». Вітаю! Бюджет під подушку. У День Святого Миколая українські парламентарі планували ухвалити головний фінансовий документ держави на дві тисячі чотирнадцятий рік. Більшість пропонували зробити це швидко за спрощеною схемою. Опозиція була категорично проти, однак роботу Верховної Ради таки розблокувала. Врешті-решт політики домовилися прийняти головний фінансовий документ країни одразу після свят, а відтак мають час на його вивчення.
У Верховній Раді у четвер вранці тимчасове перемир'я. Вперше за два тижні опозиціонери не блокують трибуну. На порядку денному бюджет країни на дві тисячі чотирнадцятий рік. Усі готові працювати. Щоправда, робота триває недовго. Не встигли депутати відкрити засідання, як розійшлися на перерву.
В зв'язку з тим, що в нас є дуже важливе питання на сьогоднішній розгляд, це і бюджет держави, це і дуже важливі закони. Тому є пропозиція для узгодження порядку денного сесії зробити перерву.
Проект бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік у середу до ночі писали в Кабміні. Результат праці – грубезний документ, що налічує п'ятсот сторінок. Депутати зауважують, ознайомитися з ним як слід ще не встигли.
Мені вдалося декілька, не, не, не зовсім якби вивчити бюджет, але основне, що цікавить мене і в основному от нашу фракцію, це е, е, соціальні виплати і соціальний захист наших, е, нашого населення. То я мушу сказ-, е, е, скажу, що збільшення є.
Опозиціонери категорично проти спрощеної процедури затвердження бюджету. Зауважують, фінансовий план річного життя країни необхідно як слід обговорити.
Йти нормально по нормальній законодавчій процедурі і розглядати у трьох читаннях, розглядати постатейно, публічно обговорити кожну статтю, піддавати її чи критиці, чи похвалі, і вносити чи не вносити зміни. От і все. Іншого нормально виконувати закон. На жаль, Партія регіонів не хоче його робити, і це дає підозри стверджувати, що там дійсно зашиті виключно корупційні схеми.
І хоч представники меншості нарікають, що законопроект прочитати практично ще не встигли, вже побачили у ньому суттєві недоліки.
Це знову ж таки не повернення податку на додану вартість сільськогосподарським виробникам, які експортують свою продукцію. Тому що фактично, знову ж таки, як і в тридцяті роки минулого століття, в двадцяті і тридцяті за рахунок сільського господарства роблять знову індустріалізацію. Підняття більше ніж в п'ять разів ціни на користування мобільним зв'язком, що фактично дуже сильно унеможливить навіть людьми поспілкуватися між собою людей. Це збільшення всіх акцизів, це з одного боку, ну, говорилося про те, що П Д В той самий має бути знижено на три відсотки. Він не знижується, податок на прибуток знижується лише на один відсоток.
Регіонали навпаки бюджет називають соціальним та наголошують, у документі прописано чимало важливих фінансових моментів, які необхідно затвердити цьогоріч.
Перш за все, в цьому бюджеті закладене зростання пенсій, стипендій, закладене зростання заробітних плат в три етапи, але суттєво, до двадцяти відсотків, і соціальних видатків для тих, хто має вади здоров'я, для тих, хто сьогодні хоче народити дитину і так далі, там піднімаються суттєво ці речі. Якщо ми їх не приймаємо, то з першого січня люди не отримують.
Вже опівдні після наради голів фракцій нову заяву роблять опозиціонери. Вони, на відміну від більшості, переконані, що бюджет антисоціальний.
В цьому бюджеті, це тільки бігло, що може вдалося за тих пару переглянути, введені обмеження на отримання державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Так, працездатні особи будуть отримувати тільки двадцять один відсоток від ста можливих, а діти тільки вісімдесят п'ять відсотків.
Приймати у такій редакції його не можна. До цієї справи пропонують взятися після новорічних свят.
Саме тому сьогодні на засіданні у Рибака дійшли до згоди, що сьогодні закон про державний бюджет голосуватись не буде. Максимум, що може відбутись, це Міністерство фінансів з трибуни парламента зробить презентацію проекту закону про державний бюджет. Далі, так як і передбачено регламентом, процедура розгляду законопроекту повинна вже відбутися в наступному році, не раніше ніж через два тижні, тобто фактично це чотирнадцятого-шістнадцятого числа.
О другій дня, як планувалося, робота в сесійній залі не стартувала. Стомлені бюджетом. З десятої ранку депутати тільки й те роблять, що розходяться на перерву. До кінця засідання залишилось трішки більше години, а долю головного фінансового документу країни досі обговорюють голови фракцій у кабінетах. Те, що депутати таки дійшли консенсусу, стає зрозумілим аж під вечір. Близько п'ятої нарешті розпочинається засідання. Депутати більшістю голосів затверджують законопроект про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання учасників мирних акцій протесту Євромайдану. Саме заради нього меншість сьогодні не блокувала трибуну.
Що означає цей закон? Цей закон означає перше, що нам вдалося досягнути того, що ті активісти Майдану, які сьогодні є в ув'язненні, вони мали би бути після опублікування цього закону і вступу, вступу його в силу негайно випущені. Друге, усі ці кримінальні справи, які зараз відкриті проти активістів Майдану, мають бути закритими.
Далі у залі слово бере заступник міністра фінансів. Протягом двадцяти хвилин він презентує Раді бюджет.
В цілому ми прогнозуємо консолідований бюджет в обсязі майже п'ятсот мільярдів гривень. Рівень перерозподілу Через бюджет залишається на рівні тридцять два відсотки валового внутрішнього продукту, тобто практично в історичних рамках. Державний бюджет оцінюється на наступний рік триста вісімдесят дев'ять і сім мільярдів гривень, загальний фонд держбюджету триста сорок чотири і вісім десятих мільярдів гривень.
Фінансовий документ потребує детального розгляду та доопрацювання. На цій думці сходяться представники різних політичних сил та позафракційні.
Сьогодні наша задача розглянути, допрацювати, підготовити свої пропозиції. Задача номер один має стояти ті п'ятнадцять мільярдів, які отримуємо в Росії кредиту, можливо, наступні кредити М В Ф і так далі, які будуть взяті. Моя особиста позиція — мають бути направлені на розвиток економіки, на ті базові галузі, які дадуть завтра свій результат, а ні в якому разі не на проїдання, тому що через два-три роки ці кошти потрібно буде повертати. Багато є питань до бюджету саме для аграрної сфери, тому що ті державні програми на підтримку сільського господарства, які були в дванадцятому, в тринадцятому році, вони є врізані, врізані деякі в два-три рази, частина з них взагалі виключені з бюджету. Я мав особисту розмову сьогодні з першим заступником міністра сільського господарства. Ми говорили про механізми, про ті поправки, які ми будемо вносити до бюджету спільно разом аграрний комітет і Міністерство аграрної політики.
Тому у розгляді бюджету таки беруть тайм-аут. Часу внести поправки депутати матимуть до середини січня.
И мы договорились, что до четырнадцатого января у депутатов есть достаточно времени для того, чтобы изучить этот документ, подать соответствующее предложение, отработать с правительством.
У п'ятницю парламентарі розійшлися на новорічні канікули, розпочнуть працювати чотирнадцятого січня. Тетяна Гуща, Артур Літинський, новини Ті вісім плюс.
Тема бюджету вчора була головною у парламенті, втім у Верховній Раді далі вирують політичні пристрасті. Відставка Кабміну на вустах у нардепів. Позафракційні депутати у четвер підтримали постанову комуністів про недовіру уряду та поставили під нею свої підписи.
Таким шляхом, що ми підписали, ми прийняли рішення ще раз зафіксувати нашу позицію, що ми дійсно розуміємо, що сьогодні саме Кабінет міністрів повинен відповідати за те, що відбулося в державі, про те, що стільки часу ми йшли до підписання угоди, нам все говорили, що це правильно, ми прийняли масу законів, ми працювали декілька місяців плідно над тим, що була підписана угода, і буквально за декілька днів оказалося, що підписувати не потрібно нам цієї угоди. Після того мирний мітинг, який був на Майдані, в основному це була молодь, знову ж таки, хтось дав наказ, і ми розуміємо, що далеко це не невеликі чини, а високі чини давали цей наказ.
Однак вчора ввечері комуністи вже перехотіли виганяти міністрів та відкликали з постанови свої підписи. З огляду на це група позафракційних депутатів, яка підготувала свою постанову виходу з політичної кризи ще два тижні тому, уже в січні знову наполягатиме на її розгляді у парламенті. Нагадаємо, у документі чітко прописані кроки врегулювання нестабільної ситуації в державі.
Є у постанові і пункт про відставку уряду. Однак це рішення депутати пропонують прийняти виважено, спочатку заслухавши фінансовий документ діяльності міністрів. Вимагають позафракційники притягнути до відповідальності винних у розгоні мирного Майдану. Успіх, що вартий відзнаки, корпорація «Сварог Вест Груп» відсвяткувала свій десятий день народження. На урочистому зібранні побувала і наша знімальна група.
Вишукані та яскраві. Працівники корпорації «Сварог Вест Груп» крокують червоною доріжкою на свято року. Відзначити десятий день народження потужного аграрного гіганту зібралось чимало гостей. За плечима у кожного з них своя багаторічна справа, що подарувала компанії беззаперечний успіх.
Секрет – це успішність цієї країни. Наша країна вже упродовж кількох століть має світовий статус як аграрного виробника. І гріх було не зайняти цю нішу. Компанія «Сварог», яка мобільно розвивається, за десять років досягнула тих успіхів, які можна було прогнозувати на старті. Навіть такий цікавий показник, що цього року в Україну було ввезено валюти від аграрного сектору більше навіть від, ніж від металургії. Я думаю, що в цьому є частка корпорації «Сварог Вест Груп».
П'ять тисяч людей працюють пліч-опліч заради однієї мети – максимально розвинути аграрну сферу в Україні та забезпечити співвітчизників якісною продукцією. На сьогодні корпорація об'єднує двадцять шість підприємств, які розташовані в Хмельницькій та Чернівецькій областях і працюють у всіх сферах сільського господарства. А ще це п'ять тисяч робочих місць, що подарували селянам нове життя.
Корпорація працює десять років, на теренах Новоушицького району сім років. Ідеально працює з громадами сіл. Процвітати нашій корпорації, щоб тут було не десять, а сто років.
А починалось все не так давно. Андрій Гордійчук ризикнув та взявся за розвиток сільського господарства в Україні. Завдяки мудрому керівнику наймолодша аграрна корпорація області стала неймовірно успішною.
Це дітище нашого п'ятитисячного колективу. І все це починалося у дві тисячі другому році, осінню ці ідеї, і вони вже сформувалися до кінця в третьому. Коли Сергій Васильович Буряк, на той момент успішний бізнесмен, політичний діяч, це зараз вже модне сільське господарство. Тоді це взагалі була неперспективна галузь, але він ризикнув, зрозумів наші ідеї з моїм партнером і добрим другом Миколою Миколайовичем Агарковим. І так і сформувався цей прекрасний колектив.
Головним секретом успішної діяльності аграрного механізму керівник вважає колектив. Ним неймовірно пишається.
Головна формула успіху наша те, що ми повинні бути щирі насамперед своєю совістю і відноситися до інших людей так, як ти намагаєшся відноситися до, сам до себе. Я пам'ятаю ті часи, коли ми починали роботу, коли ще не було достатньо багато такої сучасної дорогої техніки, це були старенькі трактори. Але за рахунок розуміння і те, що ми перейнялися ідеєю стати успішними, зробити щось для цього краю, в цілому для України, для галузі, це і спонукало розуміти одно, один одного.
У «Сварог Вест Груп» працюють і спеціалісти з багаторічним досвідом роботи, і молоді та талановиті, що дають новий виток розвитку компанії.
Вибрали правильну галузь напрямку.
Вирощуємо хліб, а це відповідно з добром і не може, щоб було погано.
Побажав би, щоб вона здобувала нових і нових етапів розвитку, і е, ці наші святкування щорічні досягали нових і нових розмахів.
В беззаперечному подальшому успіху корпорації переконана і молода та активна Катерина Тодоренко.
Успіх корпорації у тому, що найвища цінність тут людина. Людину, з людиною рахується, коли будують стратегію компанії, людину ставлять як найвищу цінність у всіх виробничих процесах. І люди самовіддано працюють, відтак компанія розвивається.
Вітали працівників корпорації і яскравими танцями, і гучними піснями, а ще безліччю теплих слів у побажаннях.
десять років в житті людини – це, мабуть, дійсно небагато. Але якщо подивитися, що в нашій державі всього-навсього двадцять два, то ви, по суті, визначаєте долю держави майже половини її існування. І я думаю, що це дійсно велика заслуга ваша, вашого трудового колективу, вашого керівництва і ті показники, які ваша корпорація демонструє стабільно на протязі останніх років, вони показують про ваш успіх.
Корпорація «Сварог» є сьогодні передова. Передова як і в державі, передова як на Хмельниччині, тому що взірець, який сьогодні вона веде, веде, веде з талановитим, гарним керівником Гордійчуком Андрієм Андрійовичем, і маючи такі гарні результати на Хмельниччині, це є ваш, Андрій Андрійович, вклад, ваших селян, ваших людей, ваших працівників.
Лідерських позицій «Сварог» не здаватиме, переконані його очільники. Серцебиття п'яти тисяч працьовитих людей битиметься в унісон і надалі, аби зробити корпорацію ще могутнішою, а Україну потужною аграрною державою світу. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.
Прогрес в бібліотеках. Публічні пункти доступу до мережі інтернет відкрили ще в двох хмельницьких книгозбірнях. Завдяки перемозі в американській програмі «Бібліоміст» заклади отримали комп'ютерне обладнання, а читачі – можливість безоплатно користуватися перевагами всесвітньої паутини. Які можливості це відкриває перед бібліотеками та їх відвідувачами, дивіться далі.
Маленькі відвідувачі Центральної дитячої бібліотеки філії номер дванадцять давно чекали на появу у закладі безкоштовного інтернету. Раніше у книгозбірні був тільки один комп'ютер, яким для роботи користувалися лише бібліотекарі. Тепер є цілих три і всі для послуг читачів.
Я думаю, що це корисно, тому що в когось вдома може не бути і комп'ютера, і інтернету, а в бібліотеці можна зайти в інтернет, можна знайти е, тобі потрібну інформацію.
Якщо вдома нема е, інтернету, то можна сюди прийти і дізнатися різної інформації. Наприклад, тобі треба якийсь твір до школи, і ти прийшов сюди, і тут ти можеш його знайти.
Він ще корисний для того, щоб е, Дитина дізнавалася нове про може бути про минуле, а може бути про майбутнє.
Комп'ютери, сканери, навушники та інше необхідне обладнання дванадцята філія отримала завдяки перемозі у програмі «Бібліоміст». Подібні презенти дісталися і Центральній міській бібліотеці. Загалом силами цього проекту за два роки у Хмельницькому комп'ютеризували шість книгозбірень. Суть його полягає у партнерській співпраці. Американська сторона фінансує придбання техніки, органи місцевого самоврядування, залежно від умов проекту, беруть участь у співфінансуванні та забезпечують підключення до інтернету.
Якимось чином, крім, крім книги, зацікавити, да, щоб не мати постійного читача, якимось чином, щоб, щоб тут такий центр був, знаєте, і, і спілкування, і, і е, вивчення, і отримання інформації.
Бібліоміст відкриває справді широкі можливості для користувачів. Просто встановленням комп'ютерів програма не обмежується. У бібліотеках слідкують, аби відвідувачі використовували час в інтернеті з користю. Для цього впроваджують багато навчальних програм.
І тренінги, які проводять працівники, і які можемо по замовленню робити цілі групи, щоб навчати людей. Це скайп-зв'язок, це людина, якщо не вміє, в нас були такі випадки, вже є історії успіху, коли дідусю подарували ноутбук, і він навчився саме в нашій бібліотеці працювати, спілкуватися зі своїми близькими, які живуть за кордоном.
Хмельницькі бібліотеки надалі братимуть участь у мікрогрантах «Бібліомосту». Невдовзі городяни матимуть змогу безкоштовно вивчати у книгозбірнях іноземну мову. Тетяна Гуща, Дмитро Сорокін. Новини Ті вісім плюс.
Політичні чвари на потім. Вперше за останній місяць Хмельницький майдан Незалежності став місцем святкувань, а не мітингів. У день Святого Миколая хмельничани зібрались, аби побачити сяючу новорічну ялинку. На святі відкриття головної зимової красуні області побувала і Юлія Фоміних.
На площі людно як ніколи. На відкриття ялинки зібралось набагато більше людей, ніж на мітинги. Новорічну казку розпочали з сюрпризу для хмельничан. Замість традиційного параду Дідів Морозів цьогоріч містян дивували танцювальним флешмобом. Ці мелодії та рухи знайомі і дітлахам, і дорослим. Вся площа танцювала із задоволенням.
Подобається, да, весело, навіює новорічну атмосферу. Святковий настрій. Ні, не холодно зовсім.
Прекрасний, чудовий настрій, чудова погода, морозяна, всіх святом, прекрасно.
Ми були в захваті, ми стояли в першому ряду, було дуже гарно. Діти в нас молодці, дуже-дуже молодці.
Завдяки вихованцям танцювальних клубів міста сюрприз вийшов неймовірно вдалим. Ірина із задоволенням долучилась до флешмобу і спробувала себе ще й у ролі Снігуроньки.
Ми вчили різні такі самі найпоширеніші народи, танці, танці маленьких каченяток, Лєтка Єнка, Гангам Стайл, звичайно, ще Макарена, ще п'ять танців. Дуже багато діток дуже старалися, І зовсім це було круто.
Іван у параді Дідів Морозів участі не брав, а ось у танцювальному дійстві грав ключову роль. Каже, до виступу ще й дізнався про таємні бажання дітлахів, які думали, що він справжній чарівник.
Да, фотографувались.
А що, якісь бажання, про якісь бажання розповідали?
Да, розповідали, телефони хочуть.
Гарячі емоції ще дужче підігріла зимова красуня. Всі з нетерпінням чекали, коли вона запалає, аби загадати бажання. Засяяла, засвітилась, замайоріла. Пишна новорічна красуня неймовірно сподобалась і малечі, і дорослим.
Купа іграшок, вона велетенська. Ялинка дуже гарна і дуже велика.
В минулому році була гарна і в цьому році гарна. Напевно, це таке свято, що воно гарне кожен рік.
А ще емоції свята та радості надихнули хмельничанку Тетяну на побажання для усієї країни.
Всіх наших е, українських людей з Новим роком! Будьте, будь ласка, трошки ласкавіші один до одного, любіть один одного і нехай сонце завжди нам усміхається. З Новим роком!
Ви ще не встигли побачити новорічну запашну красуню, тоді вона чекає на вас на головній площі міста, відраховуючи вогниками хвилини до свята. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.
Подарунки до Святого Миколая чекає вся малеча. Знайти презент під подушкою – головне бажання дітлахів. Уже другий рік поспіль благодійний фонд Сергія Лабазюка дев'ятнадцятого грудня дарує дітворі шматочок казки. Деталі у наступному сюжеті.
Напередодні цього дня діти згадують усі свої добрі та погані вчинки, а також пишуть листи до святого, у яких розповідають про свої мрії та бажання. Вже стало доброю традицією у цей день дарувати радість малечі та втілювати їх мрії у реальність. Благодійний фонд «Ми поруч» уже другий рік поспіль напередодні новорічних та різдвяних свят дарує солодкі подарунки маленьким жителям нашого краю.
Сьогоднішнє свято, свято Миколая, розпочинає зимовий цикл новорічних та різдвяних свят. І благодійний фонд Сергія Лабазюка завжди поруч, вже вкотре вітає наших дітей з цим, цим святом, з святом Нового року, з Різдвом Христовим. Вітаємо дітей солодкими подаруночками.
Майже двадцять тисяч солодких дарунків було роздано школярам та вихованцям дитячих садочків краю на протязі тижня. Сьогодні ласощі отримали учні Давидковецької загальноосвітньої школи.
Я хочу висловити щиру подяку Сергію Петровичу Лабазюку за прекрасні подарунки, за розуміння наших проблем, за сприяння у всіх наших починаннях. Нехай Перед день свята ми хочемо також щиро його привітати, побажати йому успіхів на благо розвитку нашої країни.
День Святого Миколая для нас асоціюється з дарунками та чудесами. На жаль, ми зовсім забули про його справжнє походження, адже Святий Миколай – це візантійський єпископ, який у давнину увесь свій спадок розділив серед бідних та немічних. Відтак в Україні за традицією у цей день батьки кладуть дітям під подушку дарунки для того, щоб діти вірили у чудо, звершене Святим Миколаєм, та вчились милосердню у святого.
На цьому у нас все. Новий тиждень принесе нові події. Про найцікавіші дізнаєтесь з наших випусків новин. У студії працювала Руслана Єгорова. Гарного вам настрою!